Скажіть, скільки разів особисто ви бачили, як людина із психічним захворюванням вчиняє шкоду комусь? Нападає, б'є, кидається чимось? Гаразд. А скільки разів ви бачили, що ці речі роблять люди без психічного захворювання? Заставляє задуматись. Але чомусь в суспільстві побутує саме така думка. Соціум уникає людей із психічними захворюваннями, боїться їх, стигматизує, загрожує їм. І це абсолютно невиправдано. Оскільки більшість людей із психічним захворюванням не становлять загрози для інших, ведуть звичайний спосіб життя і здатні до стабільних відносин. Скорше навпаки, це надзвичайно вразлива група людей, яка сама частіше піддається насиллю з боку суспільства, і вони радше можуть нашкодити собі, аніж оточуючим. До слова, статистика показує, що більшість злочинів вчинюють психічно здорові люди.